Увіковічнити світлу пам'ять про загиблого захисника. В Івано-Франківську на фасаді будівлі обласної прокуратури встановили меморіальну дошку добровольцю Любомиру Хамцю. Понад двадцять років він працював на різних посадах в органах прокуратури. Втім, зловісно двадцять четвертого лютого пішов на фронт добровольцем, адже не міг сидіти в теплому кабінеті, поки на передовій гинуть захисники за свободу.
Для кожного батька загибель сина на війні то є непоправима втрата. Наш Любомир то приклад великої любові, добра і правдолюбства. Саме тому він обрав професію юриста і був до кінця за правду і справедливість. Ми знаємо, жертва його недаремно. Він пішов на війну, щоб захистити Україну від загарбників, щоб ми жили щасливо. Ми знаємо, втрата його недаремна. А ще ми знаємо, що він йшов на війну і казав: я йду, щоб мої сини не воювали. І цим сказано все.
Любомир закінчив Національну юридичну академію, проте з дитинства мріяв стати військовослужбовцем.
Він проніс свою мрію скрізь життя. Ще з маленькою, по розповідях мами, я знала, що він мріяв бути військовим. Улюбленою забавкою були солдатики, які він пласти... ліпив з пластиліну і міг годинами бавитися ними. Він розкладав свої баталії. Потім, на жаль, він не вступив до військового вузу, але мрія не була залишена ним. Вдома в нас дуже багато військової літератури, тактик. Він не залишав цю звичку, він воював навіть на тому самому комп'ютері. Так він говорив, що він розслабляється після роботи. І коли надійшла ця страшна звістка двадцять четвертого лютого, він без вагань. Без вагань він сказав: Віка, нема іншого вибору, ніхто так, як, як не я.
Люблячий батько і чоловік, професійний прокурор, відданий патріот. Саме таким сорокап'ятирічний чоловік залишився у пам'яті для кожного, хто його знав.
Він любив історію, він дуже часто порівнював все те, що відбувалося в нас раніше, з тим, що в нас чекає попереду. Чи був він прогнозований у цій війні? Ті, хто його знали дуже добре, всі розуміли, що він не буде стояти осторонь, що він буде там, де відчуває своє чоловіче покликання. І Не може, ніхто з нас не забуде тебе, Любомире, тому що ти людина світла. Людина, як в Ліни Костенко, людина крил не має, але людина вміє літати. Любомир літав, літав своєю чесністю, своєю професійністю, тим, що коли ти один раз в житті з ним познайомився, ти завжди про нього пам'ятав. Є такі люди, і він такий.
Любомир Хамець був гранатометником, ніс службу у складі сто десятої окремої механізованої бригади. Загинув у грудні минулого року через множинні осколкові поранення, отримані в бою з окупантами біля Красногорівки на Донеччині. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.